Привіт усім! З вами загальновідомий шеф-кухар Мирошниченко Владислав. Як ви бачите, я був учнем двох із найкращих шеф-кухарів України. Це Марко Черветті, як ви можете побачити, саме цю дошку він мені подарував, і Ектора Хіменеса Браво. Зараз мою їжу куштують за кордоном в елітних ресторанах. В... Мільйони людей поважають мої страви, і я хочу поділитися з вами рецептами багатьох своїх страв. Хоча, насправді, я не був ніде за кордоном, просто м- мої страви побували за кордоном. А сьогодні у нас в меню, як ви можете здо- здогадатися, це будуть кебаби авторські. І саме сьогодні у нас із м'яса буде свинина. Як ви можете побачити, ось ця свинина. Мені постачальник привіз і сказав: роби контент. Що я саме і буду робити. А, зараз ми будемо відкривати лаваші. Лаваші я купив зі шпинатом, лаваш, і купив ще кавказький лаваш. Як ви можете ку- е, побачити, що зелено-жовтий. Жартів тут ніяких не буде. Головне мені не порізатися, бо це перший дубль. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Як ви можете побачити, нам потрібен тільки оцей лаваш. Ставимо отак от поки що. І прибираємо це, все, щоб ми не бачили. І відкриваємо цей лаваш. Кавказький. Ось. Він е, великий. Ві- Тут два та- ось таких. Тобто у нас поміститься десь е, чотири кебаби на них. Оце сто відсотків. Цей ми будемо ділити один лаваш на дві частини. То треба ще розібратися як. А тим часом ми будемо розкривати цю саму дощечку, яку мені подарував сам Марко Черветті. Ось. Ми м'ясо поставили, воно смажиться. Ми зберігаємо цю саму штучку. І чуть-чуть треба надірвати.
І будемо нарізати овочі потихенечку. Потихенечку, потихенечку. Бо ми всі не голодні. Я поїв, допустимо. Коли встав, я поїв спагетті. Ну. Так. Зліва. Ось так. Правильно різати овочі. Як взагалі-то правильно різати овочі? Так, це дивіться. Беремо огірок. Від нього треба кінцівку. Кінцівку і різати кругами. Що... Ось такими приблизно. Свіжий. На жаль, я припустився помилки. Перед тим, як треба було різати огірки, треба порізати лаваш. Ми беремо кавказький лаваш. Він, е, тут е, виходить чотири кебаби. Ми розрізаємо, де ви можете побачити, ось тут. Намічаємо. І ось так. Це геніально. Просто геніально. Так же ж поступаємо і з другим. Тобто у нас цих лавашів вийде чотири. Чотири кебаби, а, та, а, а в тому вийде шість. Так. Тут саме два лаваші, тож це дуже класно. А, чим кавказький лаваш краще, ніж а, е, зі шпинатом? Кавказький він грубіший, це дуже добре, а зі шпинатом він трішки такий собі. Але я його люблю, тож, як ви можете помітити, ось так виглядає лаваш. Ми його будемо ділити на три частини.
Мгм.
Е, зараз будемо ділити. Думаю, воно пройшло.
Ось перший лаваш виходить такий. Так. А тут ми е, десь будемо чуть вище, бо цей. Бо ви бачите, яка тут половинка. Також ми будемо розріз... Також ми цей лаваш однаково розріжемо, як і з цим. Цей лаваш трішки краще, мені здається. Ось. Ось всі лаваші готові. Як різати перець? І я вам зараз розкажу головний секрет століття. Як вибрати перець, щоб там не було зерен? Ви берете на, в руку і пробуєте. Якщо він важчий, то там є зерна. Якщо ні, то там немає зерен. Ось це секрет. Нам треба поділити його навпіл. Тут немає зерен, дивно. Ось. І ось. Це ми викидаємо. А це ми ріжемо на маленькі дольки. На маленькі, на маленькі, маленькі дольки. Та-та-та. Ну, я зараз буду старатися над ними, а щоб ви бачили на ось, ось такі дольки, як ви можете побачити. Ось так. Зараз ми будемо різати помідор. Уважно дивіться, як треба різати помідор. Уважно. Бо це... Розрізаємо навпіл цей помідор. О, е, цю частину відкладаємо, цю ось так. Будемо різати.
Ну і, ну і кладемо туди, де всі овочі наші є. Зараз ми будемо різати салат. Ось такий в мене пучочок. Бачите? Е, головне, що знати, що не треба різати весь салат, бо його буде забагато. Як ми ріжемо, так це ось так. Ми можемо побачити, що наше м'ясо готове. Свинина, тобто. І ще я для себе захотів зробити кебаби з сосисками. Ось, бачите, сосиски, я взяв дві сосиски. Як робити, я вам відразу відкрию секрет, як робити кебаби з сосисками. Ми будемо класти одну сосиску зверху, іншу ось так, щоб вийшов повноцінний кебаб, так би мовити. А не так, що ти кусаєш, о, сосиска, сосиска, жуєш, вау, вау, і потім, коли ти підходиш до кінцевої, така, ні, немає сосиски. Як я казав, що середина буде тонка в е, лаваші зі шпинатом, нам потрібно відрізати половинку і укріпити серединку. Ось, я тут вже намітив, без вас, вибачте. Ось такий. І будемо сюди вже класти потрошки того, що потрібно. Е, зараз у нас все тут готово, як ви могли побачити. Зараз ми будемо робити. А, перший це вибирається соус. Як на мене, соус е, шаурма стрітфуд від Торчин є дуже смачним. Я його дуже люблю. А ви вибирайте свій соус на смак. Серединку змащуємо соусом.
Мгм.
Зараз беремо салат трішки. Далі беремо. Зараз ми вже поклали салат, як ви можете побачити. Беремо дві ложки цього м'яса і кладемо. Далі нам потрібно трішки каплями зробити Цей кебаб на, наш. Далі ми кладемо потрошки огірків. Як ви можете побачити, далі трішки оцього перцю болгарського. Огірків трішки. Мені повезло, в мене великий буде огірок. Ой. І далі все це ми повинні ось так от зробити. Ось так він тримається, бачите? Ось так. Це перший наш кебаб. Далі ми будемо робити кавказький. З, е, я дуже дякую, що кавказький е, лаваш, він є м, товстим. Тож ми не будемо його робити як, як цей, як лаваш зі шпинатом. Ми відразу е, робимо його дуже добре. Ми спочатку кладемо шаурму, соус. Як ви ми розмазуємо це все посередині, щоб було. Бачите, як е, круто треба розмазувати цей. Далі, що ми кладемо? Ми кладемо салат. Салату треба не щадити його, треба дуже багато класти. Бо він ось так. Ось так покласти салат. І ми будемо робити зараз е- кебаби без м'яса, але з сосисками. Саме головне, що хотілося сказати. В тому відео я помилився, коли називав е- помідори огірками. Ой. А, це я за... Треба чуть-чуть капнути. Ось так зробити треба. І далі ми всі ці овочі робимо ось так. Розкладаємо як можемо. Ось так. Далі болгарський перець. І помідори. Як ми можемо побачити. Далі ми все це накриваємо.
Ектор Хіменес Браво вже не встояв, тому що він дуже хоче це поїсти. На жаль, він не поїсть, бо це моя страва. А, і зараз ми будемо ставити це все у микрохвильову піч. А, наші кебаби готові. Готові після двох хвилин перебування в мікрохвильовці. З вами був всесвітньо відомий шеф-кухар Мирошниченко Владислав. А, я йду їсти. Останні, які в мене залишилися, я їх приготовлю вже після того, як з'їм ці. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па!